Королівське гоління – це дуже давня процедура, в якій використовується ось цей предмет. Це небезпечна бритва. Цікаво, як вона виникла? Зараз розповім. Роль першої клинкової бритви виконував кам'яний скрибок, яким наші далекі предки намагалися видаляти собі волосся. Поступово людина розумна навчилася надавати їм форму ножа, а підкоривши собі залізо, стала виготовляти металеві ножі. Довгий час такі бритви справді були дуже небезпечними, і справлятися з ними могли лише досвідчені майстри. Поки що у вісімнадцятому столітті французький винахідник Жан-Жак Пере не вигадав те, що працює досі – бритву для кожного. Пере лише встановив на гострий меч дерев'яний кожух, який хоч якось захищав полотно від корозії та механічних пошкоджень. Але одне це вже значно полегшило її використання та зберігання. З того часу небезпечна бритва змінювала лише виробників та дизайн.